Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як правильно поставити кількість в податковій накладній, якщо відбувається попередня часткова оплата. Відео на цю тему про роботу в 1С бухгалтерії я знімала у 2020 році. Але тема не втратила своєї актуальності. Зараз я дозняла частину про те, як правильно поставити кількість в податковій накладній при попередній частковій оплаті, якщо ми працюємо в БАС-бухгалтерії. Отже, пропоную вашій увазі це відео.
Як правильно поставити кількість у податковій накладній, коли відбувається попередня часткова оплата? Здавалося б, все просто і не варто навіть ставити таке запитання. Ну так здавалося б. Ось в нас є загальна сума рахунку 40 тисяч, є кількість 5 та 10. Ділимо навпіл 2,5, 5, загальна сума перерахується, буде половина на половину і все, питання вирішено і нічого більше не треба робити. Здавалося, все ясно. Але іноді попередня часткова оплата буває не 50 на 50, і не 70 на 30, і не 40 на 60, а гроші перераховуються більш такими складними частинами, наприклад, 13-55%, а потім решта або навпаки. І тоді в 1С виникають нюанси, які я сьогодні покажу. Якщо податкову накладну виписати неправильно, якщо не знати ці нюанси, то податкова накладна буде виписана неправильно, і потім це доведеться виправляти. Я покажу, як запобігти таким помилкам. Ми розглянемо більш складний варіант. Перед вами рахунок на оплату покупцю ТОВ «Ластівка». Світильник парковий 15 штук на загальну суму 60 372 гривні. Подивимось структуру документів. Цей рахунок був оплачений покупцем двома частинами – 52 506 гривень та 7 866 гривень. Потім після оплати була реалізація накладна від 8 вересня. Перша подія – це буде 3 вересня на 52 506 гривень податкова накладна, і друга податкова накладна буде від 4 вересня на суму оплати 7 866 гривень. Як бачите, суми поділені не 50 на 50 і не 70 на 30, це можна підрахувати і перевірити. Отже, буде більш складний розрахунок тієї кількості, яка буде припадати на кожну податкову накладну. Сформуємо нашу податкову накладну.
Податкова накладна є, але для того, щоб її сума дорівнювала сумі оплати, треба правильно розрахувати кількість. Для цього визначаємо суму без ПДВ, яка була сплачена. 52 тисячі 506 гривень віднімаємо суму ПДВ. Можна відняти суму ПДВ або поділити 52 тисячі 506 на 1,2. Це теж буде сума без ПДВ. Сума без ПДВ дорівнює 43 тисячі 755 гривень. Тепер для того, щоб визначити кількість, яка припадає на цю податкову накладну, ми нашу суму без ПДВ оплачену ділимо на ціну за рахунком. Отримуємо результат 13 046. Як бачите, результат з багатьма знаками після коми, але 1С в стандартній поставці нам дозволяє тільки три знаки після коми. Ставимо це значення і, як бачимо, загальна сума не дорівнює сумі оплати. Різниця невелика, порядку 2 гривень, навіть трохи менше, але все одно, якщо ми податкову накладну залишимо в такому стані, вона буде неправильною і її доведеться потім повністю сторнувати і виписувати нову накладну. Тому для того, щоб в 1С були правильні проводки, ми підправляємо суму вручну, записати, тепер сформувати проводки, 8751, вивантажуємо. Випишемо наступну податкову накладну, другу. За цією податковою накладною кількість в нас буде дорівнювати 15 мінус та кількість, яка стояла в попередній податковій накладній. Тобто 13 046 віднімаємо від 15. 1 954. Проставляємо. Для того, щоб наша сума за податковою накладною дорівнювала оплаті, треба підправити вручну суму за податковою накладною 6555. Тоді сума податкової накладної буде дорівнювати сумі оплати 7866. Вивантажуємо цю податкову накладну, переходимо в Медок, натискаємо «Імпорт», «Імпорт звітів».
Ми імпортували дві податкові накладні зараз на суму 52 506 і 7866 гривень. Здавалося б, ми могли би їх зараз підписати і відправити. Але все ж таки я би радила спочатку відкрити податкову накладну і відправити. Як бачите, в нас стоїть кількість 13046. І ціна не дорівнює ціні по рахунку. Нагадую вам, ціна по рахунку становить 3354 гривні, а ціна, яка проставлена в податковій накладній, становить 3353 гривні. Отже, з копійками. Отже, якщо ми відправимо таку накладну на реєстрацію, то потім її доведеться змінювати, виписувати ще розрахунок коригування, тому що ціна в податковій накладній не відповідає рахунку, отже, податкова накладна ця виписана неправильно. Тобто для того, щоб податкова накладна була правильною, в Медок її треба змінити. В мене демо-версія Медок, тому що це вигадане підприємство не має ліцензії, тому я не можу ці дії зробити з імпортованою накладною, а ті підприємства, які мають ліцензований Медок, можуть зробити ці дії на своєму, безпосередньо в Медок. Мені доводиться робити нову податкову накладну. Треба змінити ціну 3354 гривні і змінити кількість таким чином, щоб сума за податковою накладною дорівнювала сумі оплати. Це 52 506 гривень. Як це зробити? Цей розрахунок я покажу в програмі Excel. Встановлюю точність ячеек 12 знаків після коми. Перш за все, визначаємо суму без ПДВ 43 755 гривень. Потім цей отриманий результат ділимо на ціну за рахунком 3354. В нас вийшов такий показник. Ми його копіюємо і вставляємо в Медок. Тепер податкова накладна в нас виписана з правильною ціною та на правильну суму. Закриваємо цю податкову накладну. Таку саме операцію Зробимо з другою податковою накладною. Суму оплати ділимо на 1,2, щоб визначити суму без ПДВ, і ділимо, отримуємо результат. Копіюємо, вставляємо в податкову накладну. Ціну проставляємо таку, як по рахунку 3354 гривні 0 копійок. Тепер в нас сума за податковою накладною дорівнює сумі оплати. І для того, щоб пересвідчитися, що кількість в нас правильна, робимо перевірку. Додаємо кількість за обома податковими накладними, отримуємо результат рівно 15. Отже, податкові накладні в нас виписані тепер вірно, кожна з них дорівнює сумі оплати, і ми можемо ці податкові накладні через пункт меню «Наступні дії» підписувати і відправляти на реєстрацію за наявності необхідної суми реєстраційного ліміту.
А тепер подивимося, як виписується податкова накладна на попередню часткову оплату у БАС-бухгалтерії. Цей приклад зроблено у БАС-бухгалтерія Корп. Є рахунок на оплату покупцеві, світильники, кількість 2 штуки, ціна 5332 гривні, всього з ПДВ 12 796 гривень 80 копійок. Ось цей рахунок на оплату покупцеві 12 796,80. І коли від покупця надійшли грошові кошти, робимо документ надходження на банківський рахунок. На підставі рахунку робимо оцей документ надходження на банківський рахунок, ставимо тут суму 10 тисяч, стільки, скільки покупець фактично оплатив. Ось таким чином. В мене цей документ вже є, тому я відкриваю збережений документ. І тепер нам треба виписати податкову накладну таким чином, щоб її сума повністю дорівнювала сумі оплати копійка в копійку, тобто рівно 10 тисяч гривень. Для цього і в 1С, і в БАС-бухгалтерії є спеціальна обробка. Стаємо на Документ, який буде підставою для формування податкової накладної, це документ надходження на банківський рахунок. Натискаємо «Створити на підставі податкова накладна». Потрапляємо в обробку, яка нам автоматично сформує податкову накладну. В нижній частині обробки нам висвічується рахунок, на підставі якого була здійснена оплата, і в нас є кнопка «Змінити кількість». Або пропорційно на суму зобов'язань вся номенклатура, або тільки обрана номенклатура, або з урахуванням виписаних податкових документів, ну, в нас документ перший. Вся номенклатура або тільки обрана, в нас одна позиція, тобто ми можемо обрати будь-який ось цих пунктів, або перший, або другий. І програма нам підказує, що сума буде 10 тисяч гривень. Так само 10 тисяч гривень. Натискаємо кнопку «Сформувати». Податкова накладна створена, закриваємо форму обробки, відкриваємо продажі, податкові накладні. Змінюємо час для того, податкової накладної, для того, щоб в нас податкова накладна йшла після документу підстави, тобто податкова накладна хронологічно після документу надходження на банківський рахунок. В нас є податкова накладна. Документ підстава ми проставляємо, що це надходження на банківський рахунок. Сума в нас 10 тисяч гривень і нібито все добре і все нормально, але якщо ми 10 тисяч гривень поділимо на 1,2, щоб визначити суму без ПДВ 8333 гривні і 33 копійки там в періоді, і поділимо цю суму без ПДВ на ту кількість, яку пропонує нам програма 1,563, то в нас вийде ціна 5331,62. Тобто показник ціни не буде відповідати показнику ціни в рахунку і в майбутній накладній на реалізацію, тоді, коли світильники повністю оплатять і буде накладна на реалізацію. Тобто треба, хоча обробка, здається, нам поставила правильну суму, але арифметично кількість на ціну не дає правильного результату.
Далі ми робимо вивантаження, вивантажити в XML. І натискаємо ось цю кнопку «Збільшувати кількість знаків після коми у кількості». Бо ціну ми міняти не можемо, вона повинна відповідати нашому рахунку і видатковій накладній, а кількість, якщо це попередня оплата, ми можемо поставити стільки знаків після коми, як це потрібно для того, щоб вийти на фактично оплачену суму. Після цього ми можемо більше поставити знаків після коми, і таким чином в нас буде вивантажена, сформована правильна відповідність кількості і ціни для того, щоб вийти на суму фактичної попередньої оплати. Вивантажуємо податкову накладну у формат XML. Сформували файли вивантаження, зберегли їх. Відкриваємо медок, робимо імпорт звітів. Імпортували податкову накладну. Загальна сума рівно 10 тисяч, це коректно. Подивимося всередині. Перевіримо, чи правильно розрахована сума, виходячи з кількості та ціни. Одна ціла і далі після коми 5, 6, 2, 8, 9, 2, 0, 98. Помножити на 5332 гривни. Це ціна без ПДВ. 8333 гривні і 33 копійки. Отже, в даному випадку в нас податкова накладна складена вірно, і цієї кількості знаків після коми в даному випадку достатньо для того, щоб вийти на правильну суму оплати. Якщо ж цих знаків не буде достатньо, то треба буде коригувати кількість знаків після коми вручну таким чином, щоби в підсумку отримати саме ту суму до копійки, яка була фактично оплачена.
Отже, ми з вами розглянули, як правильно поставити кількість в податковій накладній при попередній частковій оплаті і чому саме це питання є важливим. Дякую за увагу! На все добре!